Усім алоха, бандо! Дуже цікаві матчі у нас були цієї ночі, хоч і всього два. На додачу є гарячі новини стосовно майбутніх обмінів, а там фігурують і Джиммі Батлер, і Леброн Джеймс. Тому швиденько щось смачненьке беріть собі, вподобайку під відео мені. Всім смачного і поїхали! Нью-Йорк Нікс приймали Атланту Хоукс в одному з чвертьфіналів. Трей Янг в Медісон Сквер Гарден. Це завжди дуже цікаво спостерігати, тому що є певна історія протистояння у цих команд, і Трей Янг вже у цій будівлі неодноразово ображав вболівальників нікербокерів і безпосередньо нікербокерів. Карл Ентоні Таунс дуже класно стартує, взагалі у нього дуже, дуже крутий матч сьогодні: 19 очок, 19 підбирань, 5 асистів, 3 перехоплення і 3 блокшоти. Також йому дуже класно допомагає Джош Харт, у якого 21 очко. Таким чином, Нікс дуже спокійно, дуже впевнено, на десятку вже на 11 очок попереду у другій чверті. Але це Атланта ще не почала влучати, тому що якраз у другій половині вони розчехляють свій триочковий кидочок. Джейлен Джонсон, 21 очко, 15 підбирань, 7 передач, ось такий данк прекрасний. І вже всього лише мінус 4 для Атланти, 8 хвилин ще грати у третій чверті, Янг на Джейлена Джонсона. Вони роблять мінус 2, далі вже і сам Трей Янг флоутером розбирається із захистом Нью-Йорка. Пізніше здалеку, бум, Трея не спинити. Він набирає 22 очки, 11 асистів, трьошка майже з центра майданчика, і Атланта вже попереду. Причому попереду дуже серйозне. Деандре Хантер виходить з лави запасних, знову насипає 20+, 24 у нього сьогодні. Він проводить свій запасом найкращий сезон у кар'єрі, 20 очок набирає в середньому, 45% влучає здалеку Трей Янг на Хантера, прекрасний алейупчик. І після ось такого ривочку в другій половині Нікс вже не в змозі були зібратись докупи. Атланта забирає цю перемогу, проходить у півфінал. І подивіться, що у кінцівці робить Трей Янг на останніх секундах. Знову заграє із вболівальниками Нью-Йорка, показує, типу, ось так, я буду кубики кидати. Це він натякає, що саме його команда поїде в Лас-Вегас. Таким чином, напружені стосунки між Нью-Йорк Нікс та Треєм Янгом залишаються. Атланта ж продовжують показувати якісний баскетбол. І так, у них кожного року є подібна серія, де вони виграють кілька матчів поспіль, але ж вони зараз дійсно дуже круто виглядають. Трей, вітаю, дуже класна перемога, напружений матч. Особисто для тебе, в чому різниця між матчами Кубку і звичайними? Ну, знаєте, якщо казати про нашу команду, то для нас прям кожна гра важлива. Ну а сьогодні ми знали, що буде велика сцена, що всі будуть за нами спостерігати. Тому хотіли зіграти командно, хотіли зіграти інтенсивно і так і зробили. Ти майже повністю перевернув гру у третій чверті. Що змінилось?
Ну, я трішки краще почав розбиратися з тим, як вони проти мене захищались. У першій половині ніхто не здвоювався, я не міг задіювати своїх партнерів по команді. Але мені вдалося пару разів влучити, знову привернути до себе увагу, знову там задіювати своїх партнерів по команді. Хлопці чудово влучили, ну ось так і виграли. Ви також у захисті зіграли дуже класно у третій чверті. Що призвело до такого розвороту? Насправді просто ми не змогли знайти ритм у нападі в першій половині, і хороший захист нам дозволив триматись десь недалеко в рахунку. Ми взагалі готувались грати всі четверті чверті дуже інтенсивно, проти цієї команди інакше не вийде. І дуже добре, що дійсно вдалося там в першій половині не дуже далеко відстати, в другій половині вже прикінчити їх. Ми бачили, як ти знову загравав із фанатами Нью-Йорка у четвертій чверті. Які ваші відносини? Ой, це стосунки, в яких дуже багато ненависті і любові. Вони мене ненавидять, вони ж мене люблять. Я їх дуже люблю насправді, я їм дуже респектую. Далі після того ж матчу Тома Тібодо спитали про суддівство. Я бачив, хто буде судити, і я знав, що буде саме так.
Yeah, I just looked at who was refereeing. I knew what it was going to be like.
Том, ви сказали, що побачили, хто буде арбітр, і вже зрозуміли, що буде на майданчику. Не хочу вас наражати на штрафи, але це така рефлексія на минулорічний матч, який був у лютому, коли ви в кінцівці програли, і там арбітром також був Гобл. Я ж все сказав, я побачив, хто буде судити, і все зрозумів.
I just said I saw who was refereeing.
Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? 100 гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Х'юстон Рокетс приймали Golden State Warriors. Х'юстон програли 15 останніх матчів проти ГСВ. Здається, вони востаннє вигравали проти них ще десь в ковідний сезон. Ну і Стефен Каррі на старій пам'яті починає одразу насипати їм здалеку. Прекрасну передачку віддає через весь майданчик на Гері Пейтона другого. Далі розганяє транзицію. Стеф танцює з м'ячем. Справа під 45 зі степбеку 3 також влучно. Щоправда, якщо подивитись на рахунок, зрозумійте, що Х'юстон не відстає, Х'юстон навіть попереду, все тому, що неймовірний захист, феноменальний показує ця команда. Ось подивіться, Лінді Уотерса зажимають там втрьох і Альперен Шенгюн! Яка чудова передачка, вау! Просто чарівник! Шенгюн, класна передачка на Тарі Ісона. У турецького Бебі Йокіча сьогодні 26 очок, 11 ребаундів, 5 асистів, 56% влучає з гри, навіть ось такі лейапчики через Дреймонда Гріна. Далі рухаємось у третю чверть. Джабарі Сміт допомагає своїй команді, влучає здалеку, робить плюс 8 для своєї команди у третій чверті, але ми знаємо, що третя чверть – це улюблена чверть Golden State Warriors, і вони починають нас доганяти. Стефен Каррі проти Шенгюна працює у фармі, без проблем. Мінус 6 для Warriors. Далі Джонатан Кумінга у проході бере два підбирання на чужому щиті і все-таки провалює два очки. У Кумінги 20 очок на рахунку. Далі Стеф ще опускає ендванчик і ГСВ вже попереду.
Баді Хілд плюс 4 робить для своєї команди. 15 поінтів він сьогодні налутав. Стефен Каррі знайшов десь 19 очок, плюс 5 асистів. ГСВ на плюс 4, все так само попереду у четвертій чверті. Лінді Уотерс робить плюс 6 для ГСВ. Але нагадую, що Х'юстон Рокетс – це другий найкращий захист у всій лізі. Вони на останніх хвилинах четвертої чверті починають відіграватись. Ділон Брукс робить всього лише мінус 1. Подземський близько не підпускає. Все-таки ГСВ – це четвертий найкращий захист у всій лізі. 3,5 хвилини залишається до кінця. Джонатан Кумінга забиває на плюс 7 триочковий. 20 очок у нього сьогодні. Далі Рокетс не здаються. Ван Вліт дуже складна, дуже важлива трьошка на мінус 3. Хвилина залишається до кінця. Дреймонд Грін шукає Кумінгу. Прекрасна передача, але ні, вона дуже неточна. Втрата від Golden State Warriors. Альперен Шенгюн у відповідь працює у фарбі. Всього лише мінус 1 для Рокетс. Карі не влучає dagger. Гері Пейтон другий вигризає підбирання, викидає м'яч кудись в боротьбу, і Джонатан Кумінга порушує правила на Джейлені Гріні. Що, бляха? В боротьбі за м'яч арбітри свиснули порушення правил. Це п'яте порушення правил командне для Golden State Warriors. Джейлен Грін іде двічі пробивати штрафні кидочки, влучає перший, другий штрафний кидочок також пробиває в ціль, плюс 1, Х'юстон попереду, 3 секунди залишається на атаку ГСВ, і Подземський не влучає, Джабарі Сміт виписує йому блокшота. Яка ж драматична кінцівка у цьому кубковому матчі. Х'юстон проходять далі, а ГСВ кажемо па-па. Ви знаєте, я за своє життя ніколи не бачив такої ситуації, щоб давали фол, коли гравці борються за спірний м'яч, і це далеко від кошика на останніх секундах.
I've never seen a loose ball foul on a jump ball situation 80 feet from the basket with the game on the line. I've never seen that.
Один раз за все життя я таке бачив, і то в коледжі.
I just saw it in college 30 years ago.
В НБА жодного разу.
Never seen that in the NBA.
І це було просто, ну...
That is
І це абсолютно неприйнятно.
unconscionable. And I don't even understand what just happened.
Я взагалі не знаю, як це відбулось.
You know, loose ball, diving on the floor,
М'ячем ніхто не володіє, гравці за нього намагаються боротись, далеко від кошика, і ви даєте штрафний, який вирішить гру.
80 feet from the basket, and you're going to give a guy two free throws to decide the game when people are scrambling for the ball.
Так це не має робитись. Це має робитись через тайм-аут будь-яким чином, але не так.
Just give them a timeout. Give them a timeout and let the players decide the game.
Дозвольте гравцям вирішувати кінцівку.
That's how you officiate, especially because the game was a complete wrestling.
Тим паче, що матч був дуже жорсткий. Ви дозволяли грати гравцям в захисті дуже жорстко увесь матч.
They didn't call anything. Steph Curry got hit on the elbow plain as day on a jump shot.
На Стефані Карі фолили, його били по руках під час кидку, і ви мовчите, це не свистіли.
Called right on there with no call. So you've established you're just not going to call anything throughout the game.
Ви ж самі зарекомендували цей матч як жорсткий, не свистіли жорсткі контакти, і зараз ви свиснули, коли м'ячем ніхто не володів.
It's physical game. You're going to call a loose ball foul on a jump ball situation with guys diving on the floor
У цей момент, серйозно. Ще й у кінцівці.
with the game on the line.
Жесть. Ви зрозумієте, це індустрія на мільйони доларів.
This is a billion-dollar industry.
Тут на кону може бути кар'єра гравця.
You got people's jobs on.
Тому особисто я в шоці просто.
I am stunned.
Я віддаю належне Рокетс, вони прекрасно зіграли, чудовий захист.
I am stunned. I give the Rockets credit. They battled back. Great defense all night.
Але мені дуже прикро за своїх хлопців, тому що вони на майданчику віддали усіх себе і заслужили на один шанс у кінцівці.
I feel for our guys. Our guys battled their asses off and deserve to win that game or at least have a chance at one stop.
Навіть не знаю, що сказати, ми їдемо у Вегас. Пара днів у Вегасі ніколи не завадять. Друзі, до новин. Інсайдер Шемс Чаранія опублікував новину про те, що Майамі відкриті до перемовин стосовно Джиммі Батлера, а сам Джимбо не проти переїхати до Далласу, Х'юстона або Сан-Франциско. Але пізніше у гру входить агент Джиммі Батлера Берні Лі, який став наїжджати на Шемса, кажучи, що все це неправда, що Шемс все це видумав і подано все це у дуже неприятельській формі. Ну, друзі, тепер очікуємо новин стосовно того, що із цього всього правда, що неправда. Мені здається, Шемс просто так лялякати не буде. Ну і якраз його відповідь очікуємо та безпосередньо відповідь Джиммі Батлера. Ну і ще одна гучна новина: Golden State Warriors активно шукають другу зірку в комплект до Стефена Каррі. І найбільші кандидати, якими вони цікавляться, це, власне, Джиммі Батлер та Леброн Джеймс. Батлер, звісно, тому що він начебто доступний, адже Майамі з ним продовження контракту не підписували. Тому, впевнений, по ньому будуть перемовини, можливо, вже йдуть, а Леброн це більше як мрія, тому що Леброн плюс Каррі, ну хто такого не захоче, так? Який генеральний менеджер такого не захоче? ГСВ ж просто наразі слідкують за ситуацією. Тут все залежить від самого Леброна Джеймса, адже у нього є в контракті правило, яке забороняє його обмінювати без його згоди. Щоправда, сам Джеймс поки що не хоче залишати Лейкерс, але ж хоче, аби навколо нього організували більш якісних гравців. Тому, друзі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, де опиниться Джиммі Батлер, ну і чи залишиться в Лейкерс Леброн Джеймс. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!